Доброго вечора, я з України. І сьогодні зіграю я в LuckyCraft на хардкор, перша частина. Не знаю, що мене буде ще ждати там. Ну, буде важко. Сьогодні відео я зміг озвучити. Так, я на дереві. Як це? Сундука ж бонусного я не включав. Чи карти? Странно. Хоча я заспавнився на дереві. Це чуть-чуть легше спуск. Добре, що не в джунглях. А то було б набагато важче спуститися. Так. Забираю ресурси. Скільки дерева? М да, не густо. Надо добути ще трошки. Цікаво, скільки частей я зможу випустити для Ютубу. Так. Ого, яке море. Да, странні собаки в Лакікрафті. Їх ще, схоже, не доробили.
Калинка, оп-оп-оп, крутит головой.
Так. Так. Я хитріший. Чотири чи п'ять? Чотири. О! Для ліжка червоного підійде. Хоча навряд чи воно у мене буде червоним. Так, тут нічого немає. О, камінь. І, чи що це? Тільки недавно скачав LuckyCraft. Я навіть не знаю, як що виглядить. А, да, це камінь. Я ж добував його якось на виживанні вже тут.
Що це за одинадцять? А не тростник. Так, скільки? Дев'ять. Надо більше. А ну-ка. Подивлюся тут, що є. І, жовті квіти. Так. Бачу кожану броню. І ліжко. Е, ні. Зі мною це не проканає. Мені надо та вівця. Вівця. А, ось сюди та вівця. Ёлки-палки. Так, е, я граю не так, е, якось мені незвично, тому що я граю з планшету, а не з телефону. І це незвично якось так. О, вугілля. Добуду. І ось, кстати, зараз. Рекламу пропустив. Настройки. Я ще не поставив на українському. Бачите? Хардкор. Е, Хто скачує хардкор на телефон, е, як тільки забива... забийте в Play Market Hardcore мод і перший мод е, скачуйте, це именно цей мод. Я вже тест не пам'ятаю. Тестував, в общем. І він реально хардкор. Якщо я помру, то все. Я не заспавнюсь заново. Да, з рудами можна й було постаратися. Але й такі руди прикольні. Реклама.
Перекидає камеру трохи. Я включив, а, включав все, що бачив, все, що хотілося. Включив координати, сундук, кучу всього. Так. Жалко, що тут немає шкали ламання інструментів. І да, колись тут навіть двері ламалися. О, ліжко. Частина ліжка. Так, тільки. Де ще запчасті для ліжка? О, а ви то мені надо. Так. Спробуйте вгадати, яких квітів в Майнкрафті найбільше спавниться. Даю десять секунд. І найбільше квітів в Майнкрафті. Чаще всього в Майнкрафті спавняться. Зараз скажу, як їх там називається, уже сам не знаю. Одуванчики. Вони є майже в кожному біомі. Надо сразу і меч зробити. Це хардкор все ж таки. Так. Так. Ой, темніє, блін. Блін. Та тут теж хороше місце.
Цікаво, скільки людей часто робили собі хати в Майнкрафті під землею. Я от дуже часто роблю хати під землею. Вириваю от такі ями, роблю кімнату таку. Десь, ну тут о десь. Ще чуть-чуть побільше скапую. Реклама. Да, знатно Локікрафт обновили. Тепер дуже цікаво в нього грати. Так. Ну, десь от так виходить. Так. Цей блок я об... забираю. Так. Якщо в мене щось не так, я вже говорив. Я граю з планшету. Того мені трохи незручно. Тому в мене стільки косяків. О, вугілля. У мене часто іменно в от цих містах тут шахта, в якої сидить відьма. Не знаю, що вона там вічно забуває, але вона завжди в мене там. Це перший раз, коли її там немає. Андезит не надо. Ай. Надо один раз відкрити, взяти все, що надо, і більш не відкривати. Як же без цього? Завжди реклами. Так. Зійде. Ні. Нікуди не зійдемо. Де червоний?
А ліжко ти. Е... Ой. Ну, на цьому перша частина закінчилася. Всім бувайте і до зустрічі.